Замало мати віру, треба жертвувати її Богу. Роздуми над Божим Словом на суботу першого тижня Адвенту. Того часу Ісус обходив усі міста й села, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангеліє Царства і зцілюючи всяку недугу і всяку хворобу. Побачивши ж юрби, змилосердився над ними, оскільки були знеможені та повалені, наче вівці, які не мають пастуха. Тоді каже Ісус своїм учням: Жнива великі, а робітників мало. Тож благайте Господаря жнив, щоби послав робітників на свої жнива. Прикликавши 12 своїх учнів, Ісус дав їм владу над нечистими духами, щоб виганяти їх і зціляти всяку хворобу й усяку недугу. Йдіть радше до загиблих овець дому Ізраїля. Ідіть і проповідуйте, кажучи, що наблизилося Царство Небесне. Хворих оздоровляйте, мертвих воскрешайте, прокажених очищайте, бісів виганяйте. Даром отримали, даром давайте. Нещодавно на похороні я розмовляв з однією жінкою. Вона мені доводила, і треба визнати її чесність, дуже щиро, що не довіряє теперішнім священикам, батюшкам. Це не священники, сказала вона. Треба мати віру в серці, а все інше не потрібно. Справді, віра – це те, що може дозріти в серці людини. Але цю віру треба представити Господу, зібрати плід, інакше вона так і залишиться без плоду в цій людині. Церква послана не для того, щоб експлуатувати людину, як комусь здається, а для того, щоб прийняти віру людини та представити її Господу. Щоб ця віра, яка ледве тліє у серцях багатьох людей поза церквою, не була змарнована і не загинула. Як церква повинна це робити, читаємо в сьогоднішньому Євангелії.
Подумаймо сьогодні, як я представляю свою віру Господу? Чим або ким є для мене церква? Чи це інституція, чи справді наречена Господа? Що маю в серці до тих, кого Господь посилає у світ від свого імені? До священиків, єпископів, до Папи Римського? Чи я молюсь і як молюсь за нові покликання до служби Богові? Усвідомлюю чи не усвідомлюю важливість завдання покликаних? Чи не зосереджуюсь надмірно на особистих рисах священника, єпископа, не дивлячись одночасно на його служіння з вірою? Чи молюся за пастирів? Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.